Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Сотні поранених за тиждень у Дніпрі рятують захисників із півдня та сходу. У більшості пацієнтів уламкові поранення, але побільшало і ампутацій. Операції та перев'язки медики проводять без перестанку. Кажуть, роблять усе, аби військовим не лише врятувати життя, а й зменшити наслідки поранень. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська докладніше.
Помічник машиніста, що зброю не тримав у руках до повномасштабної війни, 26-річний Віталій зі Львівщини з позивним «Джміль» оговтується у лікарні після боїв під Урожайним.
Танчик попрацював по нам. Це, чесно, реально дуже повезло мені і моїм побратимам, що тільки так. Тому що прильот танка 15 метрів. Богу дякувати, що наші дрони спрацювали по танку.
Уламок прошив йому ногу, та Джміль радіє, що вижив у тому пеклі. Каже, бої під Урожайним ще складніші, ніж у Бахмуті.
Ми просуваємося, але дуже важко. За тих 3 місяці втратив дуже багато побратимів. Реально просто хочеться з них відімстити. Чесно, аж сльози на очі виходять, тому що стільки хороших людей.
Поранених більше сотні за тиждень, кажуть лікарі. Кількість ампутацій теж значно зросла. У більшості військових уламкові поранення.
Бувають ситуації, коли маленький уламочок та з дуже маленьким входним отвором, саме він стає загрозою для життя. І саме він вражає ті органи і системи, може привести до летального ісходу.
Все життя у ЗСУ після військового ліцею. Психологу Андрію тут рятують ногу. Він рветься до своїх, що стоять на Донецькому напрямку. Каже, душевні рани бійців не менш болючі.
Всі просто втомилися. Морально, фізично, по-бойовому. Для нас зараз важливо навчитися говорити. І от ми говоримо про страх, про те, що ми боїмося, про злість, про втому говоримо.
Поранені кажуть, хочуть якнайшвидше одужати та наблизити перемогу. На Віталія вдома чекають двоє маленьких дітей. Він каже, зробить усе, аби його донька та син війни в Україні більше не бачили. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.